Вітаю вас на каналі Makita Market. Сьогодні поговоримо про акумуляторні ланцюгові пили. Я покажу самі популярні пили, які є у Makita, які найчастіше за все купують, а також постараюся допомогти вам вибрати саме таку пилу, яка прослужить вам довго і нудно та буде виконувати всі поставлені задачі. Ну і переходимо безпосередньо до самих пилочок. Перші на черзі це будуть duc 101 та duc 150. Акумуляторні міні-пилочки, або, як їх ще називають, сучкорізи. В принципі, назва говорить сама за себе. Це ідеальний інструмент для роботи в саду, підрізання гілочок, обробка дерев, формування крони. Це інструмент спеціально створений для цього. Він легкий, маневрений, компактний, ним дуже зручно працювати у тісних місцях. Потужний безщітковий двигун, автоматична система подачі мастили, автоматичне натягування ланцюга. Також дуже немаловажливий фактор – це те, що редуктор під зірочкою захищений від потрапляння туди тирси, чого немає в дуже багатьох дешевих моделях. Працюють вони обоє на 18-вольтовій системі, на самій популярній макітовській системі. Відповідно, 101-й дук має 10-сантиметрову шину, 150-й має 15-сантиметрову шину. Кому буде що зручніше. Далі у нас іде ось такий міні-монстр серед ланцюгових пил duc 254. Чого міні-монстр? Тому що швидкість ланцюга в цієї пилки 20 метрів на секунду. От в цього малюка. Це вже можна порівняти з бензиновими пилками. Ця пилочка ідеальна для серйозних робот на висоті. Якщо ви, до прикладу, займаєтеся обрізкою дерев, або, можливо, вам потрібна ланцюгова пила на будівництві, де ви працюєте на висоті, це буде просто ідеальний варіант, тому що вона може працювати абсолютно в будь-яких положеннях, як її не крути. Можна працювати одною рукою, навіть на витягнутій руці, вона дуже легенька, при тому дуже потужна. Також, на відміну від бензинових пилок, вона надає набагато менше вібрацій, які передаються на руку. Ну і, звичайно ж, так як ця пилка для роботи на висоті, тут є ось такий гачок, щоб можна було почепити ремінь і перекинути цю пилочку через плече. Далі на черзі у нас duc 357 з довжиною шини на 35 см. Ця пилочка була створена, щоб замінити бензинову пилку в легких та середніх господарських справах. Якщо вам, до прикладу, потрібно нарізати 10 колодин, не потрібно прогрівати пилочку, просто вставляєте акумулятор і одразу починаєте працювати. Ця пилка без зусиль зможе нарізати вам на заготовку 1,5-2 складометри дров товщиною десь 15 см. Але ремарка, якщо ви замовляєте собі машину дров для заготовки на зиму і хочете нарізати ці дрова на рубку, то продуктивності цієї пилочки буде маловато, тому що швидкість ланцюга в неї всього 7,7 метрів в секунду. Далі duc 353. Ось ця пилка вже дійсно може повністю замінити бензин у всіх домашніх потребах. Працює вона на двох 18-вольтових акумуляторах, це 36-вольтова система. І такою особливістю є ще те, що вони розряджаються не одночасно, а почергово. Спочатку один, потім інший. Сукупна потужність такої пилки буде в районі 1200-1300 кВт. Також швидкість ланцюга буде 20 метрів в секунду.
Така пилка навіть може закрити легкі та середні потреби для підприємств. Але одразу порада: якщо працюєте часто та багато, краще брати двохпортовий зарядний пристрій, щоб була можливість заряджати одночасно два акумулятора. І останньою в нашому списку буде одна із самих потужніших пилок від Makita, це uc015G з довжиною шини 35 см, сукупною потужністю в 1600-1700 Вт та швидкістю ланцюга в 25 метрів за секунду. Навіть не кожна бензинова пилка може потягатися з нею. Ця пилка вже йде на 40-вольтову систему і використовується для важких завдач, коли пиляти треба дійсно багато та довго та часто. Хотів би розказати про переваги акумуляторної пилки, адже виникає таке запитання, коли ти шукаєш в інтернеті собі пилку, бачиш, що у того ж самого іменитого Штіля можна взяти бензинову пилку за 8 тисяч. То для чого переплачувати взагалі? Але після покупки бензинової пили першою логічною витратою це буде, звичайно ж, бензин та мастило. Відпиляли ви перший сезон, здавалось би, розхід невеликий, витрати невеликі, можна пережити. Але пиляєте перший сезон, другий, третій, п'ятий, десятий, і вартість пилки починає рости від 8 тисяч, уже 10 тисяч, уже 12 тисяч і так далі. Далі технічні розхідники, такі як, до прикладу, свічки, які також потрібно міняти, паливний фільтр, прокладки і так далі, і так далі. Також, звичайно, не потрібно забувати про технічне обслуговування, чистку, яку обов'язково потрібно робити, якщо не хочете, щоб ваша пила зламалася. Це не вимагає якихось великих титанічних знань, але не всі знають, як її робити. І уж тим більше не всі хочуть це робити. І так по краплі, по краплі виходить море. Пила, яка вартувала 8 тисяч, вартує вже не 8, а, до прикладу, 15. І буде з кожним роком тільки рости і рости і рости. При цьому всьому, що для такої пили обов'язково потрібне гарне обслуговування, тому що вона зламається і ви потратите ще більше грошей. Що ж, в свою чергу, дають вам акумуляторні пилки? Зарядка – це питання декількох гривень, ну, взагалі не питання. Дехто може сказати, що акумулятори по своїй природі довго не живуть, але тут варто дотримуватись декількох простих правил по зберіганню та експлуатації цих акумуляторів, проживуть вони у вас дуже довго. Що з приводу поломок? Сучасні електричні, а тим більше безщіткові мотори мають суттєво більший ресурс, ніж бензинові мотори. При цьому всьому безщіткові мотори навіть обслуговувати не потрібно, тому що там немає цих самих щиток. Самими вірогідними поломками, які можуть статися, це буде або вироблення редуктора, або вироблення якогось підшипника. З приводу технічного обслуговування та чистки тут взагалі все дуже просто. Технічного обслуговування як такого на акумуляторних пилах в принципі немає, а чистка тут максимально проста. Єдине, що треба, це прочищати канал на шині, щоб мастило могло вільно по ньому йти. Ну і, звичайно, екологічність та шумність. Не всім вона потрібна, але в деяких випадках це грає дуже критичну роль. Звичайно, як і в будь-якого інструмента, в акумуляторних пилах також є певні свої мінуси, і першим я би це назвав Таку загальну обмеженість по потужності. Надам приклад, якщо ви зібралися, до прикладу, припустимо, валити секвоєвий ліс, де діаметр стовбура може бути від 1 метра, ну, акумуляторної пилки тут зазвичай буде маловато. Ну, заради правди скажу, що і бензинової пилки, самої звичайної, буде теж маловато. Далі це час зарядки. Хоч і з сучасними швидкісними зарядними станціями можна хвилин за 40 зарядити акумулятор з дійсно дуже великою ємністю, все одно цих 40 хвилин він повинен заряджатись. Ну і звичайно, акумулятор річ доволі таки делікатна і поводитись з нею потрібно відповідно. Також сам по собі акумулятор доволі таки не сильно ремонтопригодний, при гарантійних випадках їх просто міняють, а самому лізти всередину акумулятора, перепаювати без спеціальних інструментів та знань цього робити взагалі не потрібно. Ось такий вийшов невеликий список, декілька порад про те, як зберегти життя вашому акумулятору. По-перше, ніколи не використовуйте сторонні зарядні пристрої. По-друге, не переохолоджуйте та не перегрівайте ваш акумулятор. Ну і звичайно, в перервах між роботою тримайте заряд акумулятора на 50%. А на сьогодні у нас все. Якщо це відео вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться на наш канал і чекайте наступних цікавих відео про інструменти Makita.